Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні спеціальне відео для тих, хто а, полюбляє і колекціонує саме мініатюрні версії парфумів, хто не награвся в дитинстві в ляльковий будиночок. А, я покажу свій скарб, а саме отакі мініатюрні версії. А, вибачаюся одразу, бо розмовляю в ніс, бо просто задовбала алергія на амброзію, можливо, хтось теж страждає. Тим привіт і мої співчуття, я з вами. А, тож, приємного перегляду, зараз про все докладніше розповім. І почну я з мого улюбленця, це Naomi Campbell Privat. Я вже розповідала про нього відео про аромати для мам, мама у флаконі. Це квітково-фруктовий, дуже ніжний жіночний аромат, який це фрукти, які запудрюються і перетворюються на такий доглядовий косметичний аромат. Дуже, дуже мені подобається. Його можна придбати до п'ятдесят гривень, можна таку п'ятнашку придбати, це п'ятнадцять мілілітрів, він з пульвіком. Мені дуже подобається саме цей флакон, але ну, іншого нема. <laughs> Але дуже, це мініатюрна версія і дуже е, зручно нею користуватися, саме тому, що є пульвік. А далі ще один п'ятнадцять мілілітрів Celebrity Life Lux від Jennifer Lopez. Це а, фруктова жуйка. От реально, це просто запах фруктової такої а, соковитої жуйки або запах якогось такого люксового дорогого шампуня для волосся. Дуже насичений, дуже такий соковитий, яскравий, такий, ну, як цей флакон, от, от, от подивіться на цей флакон, на ці кольори, от, от такий і аромат всередині. Просто шедевр, як на мене, саме, саме флакошик. Він теж є в продажу, я бачила, навіть, навіть поривалася ще задублити, але, ну, <laughs> поки що зупинила себе. Дуже гарний, якщо колекціонуєте і вам тут подобається, дуже доступна така розкіш до вашої колекції теж можна придбати. І ще один, а, теж п'ятнадцять, наче, да, п'ятнадцять мілілітрів. Це соковиті абрикоси, кумкват, А, від, ну, впізнаваний дизайн флакону від Сальвадор Далі. А, оцей аромат я зносила саме, коли ми відпочивали з малим на морі, тому він у мене з'якорився саме от з таким відпочинком на морі. Він пахне сонцем, він пахне піском, він пахне морською водою для мене. Дуже цікаві фрукти, які... Тут не заявлена морська вода, але вона відчувається, і, і фрукти, цитруси, які запудрюються для мене. Теж є пульвік, дуже зручно було користуватися, і він маленький. У мене ще такий був лагуна, але я його продала, бо лагуною я не змогла носити. А ось цей, бачите, як добре, таке добряче я зносила. Залишилося трошки. Далі аромат від Fragonard Belle Chérie, теж з пульвіком. Це вже, а ні, теж п'ятнадцять мілілітрів, теж дублює оригінальний флакон. Він наче металевий або скляний, пофарбований, я точно не знаю. А, ну, на фрагрантиці пишуть, що це фруктовий, ванільний, цитрусовий, тропічний, білоквітковий, там в піраміді є і мандарин, і карамбола, і кориця. Я цього всього не відчуваю. Навіть геліотропіки я люблю, і жасмин, ландиш, але для мене він пахне чомусь лаком для волосся, якщо чесно. Якось, не знаю, я його трошки не зрозуміла, але в колекції він є, позбавлятися не збираюся. Якщо ви з ним знайомі, вам він подобається, ви відчуваєте оці цитруси, оці, оцю пудровість, не знаю. Для мене це лак для волосся пахне. Ну, може, комусь подобається такий косметичний аромат, то може комусь і зайде, звичайно. Далі просто шедевр в плані оформлення, бо це просто ідеально. Це п'ять мілілітрів. п'ять. п'ять мілілітрів з пульвіком і ще й дублюючий оригінальний флакон. Це просто, я, я просто в захваті від цього флакошика. Від того, що всередині, я не дуже в захваті, а от від флакошика я просто в захваті. Якщо б всі а, бренди робили такий формат по п'ять мілілітрів з пульвізатором, з дублюючий оригінальний флакон, я б, напевно, що скупила все. Це просто Не знаю, такий маркетинговий хід, ви б збагатилися. Тому я, я не розумію, чому цього ще не роблять. Хоча б кремчик, напевно, що загнувся, бо всі б купляли саме такі формати. <laughs> Бо це ідеально для знайомства і ідеально з боку естетичного, просто це якась насолода. Що по аромату? Аромат, ну, як і всі провокатори, він, він трохи важкуватий для мене виявився. Називається ще це, перекладається Maîtresse як коханка або а, госпожа. Ну, якось так, пошлувато трохи, і тут така дівчинка в пальчохах теж. Він про пудру, він про якусь таку будуарність, він про османтус, ірис, іланг-іланг, і білу замшу, і таку трошки мускусятину, як і всі провокатори. Ну, не знаю, носити я його не змогла, але це, це, це для колекції, це просто, просто шедевр. А далі покажу вам єдиний чоловічий в цій колекції парфум. Вкрала з полички свого чоловіка. Це Terra Hermes. Це ідеальний чоловічий парфум, як на мене, для справжнього чоловіка, не банальний, а дуже насичений, дуже зігріваючий, ідеальний цитрусово-деревинний, пряний аромат. Флакошик теж чудовий, тут, тут є така характерна для Hermes літера H. Для мене він має такий осінній настрій, ідеально впишеться, мені здається, в наш гарний жовтень, жовто-багряний. Просто не дивлячись на те, що чоловік користувався з намазом, з цієї міньки, дуже шлейфовий, дуже насичений, я його відчувала з нього на прогулянці. Просто, просто шедевр, як на мене, найкращий чоловічий е, аромат на всі пори року, мені здається. Але от саме восени він буде ідеальний, ідеальний зігріваючий такий цитрусово-пряний а, напій. <laughs> Дуже подобається. Далі Dolce Gabbana The One. Це версія в туалетній воді. Я от відливала собі в, в атомайзер і намагалася носити його. У мене не дуже вийшло, якщо чесно, бо це така важкувата для мене лілія здалася, виявилася.
Але все одно вважаю його дуже гарним, квітковим, лілейним ароматом. Якщо ви полюбляєте лілію, не боїтеся, якщо вона на вас а, може заіндолити, то спробуйте його, дуже гарно на весну. А з цього аромату почалася, з цієї міньки почалася моя колекція мініатюрок. Це перша, яку я придбала, і він мені настільки сподобався, що я офлаконила і купила собі тридцяточку Олімпія від Paco Rabanne. Вже всі майже його знають. І знають, що це солона ваніль. У мене він асоціюється з, теж з морем, з відпочинком біля моря, але з таким відпочинком вечірнім вже, він більш для мене на вихід. Обожнюю його саме от в серпні, ввечері він ідеально звучить. Солона ваніль, амбра, дерев'яшки. Прекрасно. Далі мінічка, після якої я теж офлаконила, взяла повний формат, це Ecstatic від Balmain. Це такий класичний, класичне поєднання трояндочки і лічі. Це такий квітковий з кислинкою, троянда з кислинкою, а тут також є порічка, яка теж дає таку кислинку, і зелений мандаринчик. Троянда, магнолія, жасмін, трохи амброксану і трохи дерев'яшок в базі з мускусом. Така поливашка на літо, на весну, на літо дуже такий дівочий, я б навіть сказала, такий, знаєте, аромат для нареченої, ну, тобто він такий легкий, квітковий, дуже прикольний. А от вже його, вже його парфумерна версія, це вже, це вже серйозніше. Його я не офлаконила, але вже думаю над цим, бо аромат просто чудовий, він має зовсім інший настрій, він такий насичений, він такий осінній, як на мене. А, Боже, ну якщо ви любите таку насичену класику, таку вишукану, то я думаю, що цей аромат вас точно зацікавить, бо він такий древесний, він деревинний, він такий солодко-пудрово-бальзамічний, але є якісь такі трохи акватичні і свіжі ноти, він не дає, от прям, ну, він не, не грузить, не, не вивозить, <laughs> не виносить вам голову. Дуже цікавий, на осінь просто, мені здається, ідеальний варіант. Починається з яскравої такої груші, османтуса, трохи запудрюється, бо є орхідея і ірис. І е, В базі сандал, шкіра і якесь дерево. Каш, кашмиран, кашемір. Ну, я <laughs> не дуже в цьому розбираюся, але обов'язково познайомтеся. Мені здається, що він теж є в, в продажі ще. Просто, просто чудовий, чудовий. Далі ще один шедевр, як на мене, що стосується флакону, і ви мене зараз зрозумієте, це La Pantera від Cartier. Це просто неймовірно. Я, я не люблю шипри, я не люблю ці всі е, історії про мох, е, вони про пачулі, вони для мене заважкуваті, це для любителів теж класичних композицій, як на мене. Але цей флакон я, звичайно, не буду купляти, ну, повний. Боже, ну це дуже гарно, це дуже гарно. Абрикос, мох, османтус, пачулі, гарденія і мускус. Це просто ідеальний шипр, ідеальний флакон. Якщо ви полюбляєте таку класику насичену теж, то вам буде цікаво познайомитися з цим шедевром. Так, поруч зі мною з'явилася моя маленька асистентка, і вона може додавати якісь ремарки до моїх слів, тому прислухайтеся <laughs> про всяк випадок, можливо, вона розбирається трохи краще, ніж я. Далі ось такі, такі кристалики від Versace. Жовтий кристалик – це а, цитрусовий, грушевий, жовтоквітковий, а, такий старий, добрий люкс, чимось мені схожий на Омнії Булгарі, такий він в такому ж настрої. Я його так трошки поносила, переливала теж у атомайзер. Ось, сподобався, але ну так флаконювати прям, ну, нічого такого особливого я в ньому для себе не знайшла, але приємний, приємний така весінній такий приємний аромат про мимозу. А ось це, не дивіться, що це написано Versace, Crystal Noir, ні, це огірки. Огірки з кропом. Для мене це просто розсол, якщо ви бачите, я теж намагалася, але ні, ні і ще раз ні. Це туалетна вода, це важливо, бо парфумерна, я так розумію, туалетна вони відрізняються. Ось туалетна мені не зайшла і не хочу навіть, <laughs> навіть не хочу. Ну, але для колекції такий флакошик в мене все ж таки є. Далі ось такий варіант боді від Burberry, а саме Body Tender.
Він дуже гарний, насправді. Це такий фужер трояндовий, дуже, дуже гарний, насправді. Але мені тут заважає оця полинь, яка, яка, яку я відчуваю більш за все. Він прямо, от я понюхала тільки що з, ось з, з флакончика, і він прям, я, я його досі відчуваю в носі. От він настільки він застрягає в носі, і він такий, блін, він, він реально цікавий на літо, така роз, рожева водичка, але чомусь оця полинь мені заважає. Якщо б не полинь, можливо б не було б цієї родзинки в ньому. А для мене ця родзинка, вона наче і приваблива, але чомусь от якось він... Хоча я теж ось намагалася його носити, переливала для себе. Класичний баді мені подобається трохи більше, ніж цей. Він в мене був в семплі, і я його трошки поносила. Далі знятість, святість – це ось такі малиші від Yves Rocher. Тут вже стерлися всі написи, але це ваніль, повірте мені на слово. А це неролі. Неролі тут крапелька залишилася. Ну, дуже про них розповідати не буду, бо ну, їх ніде не достати, не дістати, не купити, тому немає сенсу про них щось говорити. А, я б ще дуже хотіла познайомитися з ірисом з цієї лінійки, але це вже, напевно, теж неможливо, тому що ніде є. А якщо і є, то за такі гроші, що ну його нафіг, не, не треба таке. Не розумію, чому зняли цю лінійку, бо вона дійсно, дійсно дуже гарна була, вона прям, прям така люксова або бутіковий люкс, прям, ну, ну, прям гарна. Не знаю, чому зняли. Ось така мініатюрка, п'ятдесят восьме Авеню від Dupont. Як на мене, це ще один такий універсальний солдатик, якщо вам, ну, дійсно не хочеться заморачуватися, просто хочеться гарно пахнути по-жіночому, от це воно. Це в ту ж категорію, що і... Да, ось такі коментарі будуть. <laughs> Ту ж категорію, що і е, Пурфам від Lacoste, бо він такий теж трохи з косметичним доглядовим таким ароматом. Тут є малина, е, є лимончик, така кислинка на початку, але потім запудрюється, бо є фіалка, цикламен, жасмін, і в базі навіть є панакота, мускус і пачулі.
Така універсальна така річ, не знаю, він не дуже популярний і, напевно, що будете відрізнятися, якщо будете їм користуватися, бо я ні від кого його не чула, і він такий недорогий, як на мене. Спробуйте хоча б міньку купіть, бо мінька доступна. Тут взагалі все доступно, до, я так розумію, до п'ятисот гривень можна все придбати. Дуже смачнющим для мене виявився ось цей аромат Redwood від Dsquared. Він дуже а, фруктовий, такий з кислинкою, а, дуже насичений, такий прям соковитий, тропічний. Належить до групи квітково-фруктові. Зробив його, ух ти, який вітер. Зробив його Олівер Кресп, якщо цікавий вам автор. Тут така кисленька клюква і рожевий перець на початку, а потім кисленьке лічі з трояндою, магнолією і кедр, мускус і амбервуд в кінці. Не знаю, для мене він такий смачнющий, він чимось схожий, напевно, на, на рожеву зірочку від Mugler. Його порівнюють із Ангелом і Демоном, бо він теж такий фруктовий. Я би хотіла такий флакон собі в колекцію. Треба ще поносити, бо він в мене нещодавно з'явився. Цікавий, цікавий, насправді цікавий. А далі такий східно-квітковий аромат від Fendi. Я, вибачте, не прочитаю цю назву, <laughs> насправді. Цитрусовий, квітковий, такий пряний, трохи пудровий. Не знаю, в нього така піраміда цікава, тут і червоний апельсин, і сицилійські мандарини, і перець сичуанський, і бергамот, ну, тобто цитрусовий на старті, потім піон, фіалка, ще якісь квіти, і в кінці червоний кедр і мускус. Чомусь ці аромати Fendi для мене якось вони нічим мене не чіпляють. В мене декілька є саме міньок в колекції. Оцей, наступний теж я покажу. І ще два в тревел-версії, це Furiosa і Fundy Fendi. І чомусь вони от всі, навіть в тревел-версії з, з пшикалкою, вони теж стоять без діла, чомусь мені ну, не тягнеться до них рука, щоб їми користуватися. Так, для колекції вони в мене є.
Так, вибачаюся, я переплутала, це в мене не Фенді, а Ескада. <laughs> Щось переплутала я. Desire Me. А, це аромати дві тисячі дев'ятого року. Він такий трохи, як на мене, олдскульний, трохи, солодкий, теплий, такий пряний, кавовий, трохи шоколадний, трохи лактонний. Тут дуже смачна піраміда, і цитруси, і, і шоколад, і кава, і, і, і навіть заварний крем якийсь є в піраміді, але ну, носити таке чомусь не зм-, не змогла, не знаю. Хто його знає ще з тих років, можливо, для когось це така машина часу, можливо, для когось такий аромат ностальгія. Я його тоді, коли він був популярний, я його, чи не був популярний, не знаю. Я його тоді якось не була знайома, познайомилася вже от коли почала збирати колекцію. І якось, якось мимо, не знаю, мене він чомусь не зацікавив особливо. І останній в цій чудовій моїй колекції це отакі джимічушки. <laughs> Я купила їх одразу три, щоб е- перевірити все, як то кажуть. А, ну, не знаю, не знаю. Оце пачулєвий. Пачулевий, пачулєвий, солодкий, фруктовий, деревинний. А, відноситься до групи шипрів фруктових, але, але, але ну, з пачулями в мене якось не дуже склалося. Ну, якось, якось і цей мене не зачепив. Такий варіант а, льо. А, сподобався мені трошки більше, бо тут бергамот, піон, нектарин, ну, тобто він такий легкий, дівочий, але теж нічого особливого, якось і таких мільйон і, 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 і вагонетка таких схожих ароматів, тому теж повноформатний флакон а в колекцію мені не потрібен. І ось такий туалетна водичка ось цього аромату. Теж щось таке сказати про нього. Ну, це груша, зелень, імбир, а, трояндочка і дерев'яшки в базі. Не знаю, теж особливо я його поносила, намагалася, теж особливо навіть мені не запам'ятався. <laughs> Ці флакошики, оці три бульбашки в колекції мене дуже тішать. Ось така вийшла в мене маленька мі-мі-мі колекція. Дуже дякую вам за вашу увагу. Дуже дякую моїй асистенції, яка приєдналася до, сподіваюся, її коментарі вас Трохи потішили, мене тішить кожного дня. А ось <laughs> буду рада, якщо ви приєднаєтесь і покажете свої е, мімі колекції, свої мініатюрки, якщо у вас таке, а, такий скарб є, то діліться ними теж. Буду дивитися ваші відео. А, ще раз дуже дякую, бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей, всім па-па!